Тут не можу сказати, що я перепрошую, від мене пацієнта.
Анестезіолог Андрій Марусяк підходить до хворої, котру щойно привезли. Жінку розташовують в реанімації, де вже лежать шестеро інфікованих коронавірусом. За документами, тут 6 ліжок для важких хворих, однак кількість збільшують, бо шпиталізують більше людей.
Зараз такого мені пацієнти не розказували, що от в мене зник нюх, смак, важче стало. Більше почали задихатись люди. Більше задишка. Хоча колись ми помирали майстарші, тепер вже якось пішло на середній.
Андрій чергуватиме в реанімації добу. Він розповідає, що найважче в роботі – підтримувати важких пацієнтів в хорошому гуморі.
Дуже важко витримати психологічно, коли лежав пацієнт, а він умер. І сусід вже дзвонить, передає рідним, що от вже одного винесли. Я лише закінчив, пішов зразу з ковідами працювати. Хотілося на те, щоб допомагати людям. Ну, як кожен скаже, я не піду. То кому прийдеться лікувати? Да, важко, да, завжди важко.
Будемо жити.
Будем живі, не помрем.
Да.
Все буде добре. 94 на даний момент. Тут немає такого стандарту, що 94 вже прекрасно. Може бути в один момент 94, в один момент 80. Вже потрібно апаратне дихання. Ну, тут така ситуація.
Зараз коронавірус швидше вражає легені в порівнянні з минулою хвилею, каже лікар Марусяк. Через те, що організм хворих складніше наситити киснем, прогнози щодо видужання робити складно.
Трошки подихайте. Наговорили, <laughs> трошки подихайте.
Через сильну слабкість, задуху та високу температуру Поліну Добинду госпіталізували до реанімації. Тут вона перебуває протягом 3 днів. У неї діагностували двобічне запалення легень. Чоловік Поліни теж хворіє. Зараз він в іншому відділенні.
Мене забрали в реанімацію, то я там потеряла була сознання. Лікарня нам дуже допомагає, оскільки вони можуть, ковідних. Ну, так як я сердечник, гіпертонік, то я кожен день чекаю на родину зранку, щоб вона мені принесла лікарство. Ну, сума на день могла бути і тисяча йти. На мене одну, а нас двоє, а ми двоє з чоловіком.
Зараз в інфекційному відділенні понад 100 пацієнтів з ковід чи підозрою, майже всі на кисневій підтримці. До лікарні почали шпиталізувати більше пацієнтів з початку осені.
Набагато важчі пацієнти поступають, як поступали раніше. З тої хвилі. То зараз пацієнти в основному такі десь від 50 до 65. Як у тому періоді було у нас дуже багато було за 80, за 70.
111 хворих, які знаходяться на лікуванні, у всіх є пневмонії. Оце основний симптом коронавірусної хвороби. Є вакциновані, але Це ті вакциновані десь біля 1-1,5% від поступивших. І в основному це ті пацієнти, які недавно зробили щеплення.
За словами директора з медчастини, у лікарні вирішують, чи розгортати додаткові ліжка, оскільки щодня шпиталізують до 10 людей, а вільних ліжок залишилось 20%. Дар'я Нематян-Золбін, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Буковина.